Щось показує?
Дивлюсь по температурі.
Сонечко, красота сьогодні далась, Петрівна.
Я вже так ним надихалась.
Димом?
Угу. Тікай.
Тікаю. У, Джіна випустила.
Та вже коптілка то закоптилась, закоптилась точно, риба ще ні.
А, а що у нас тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять штук.
десять кілограм, ну, одну тільки що, одну тільки що подарила.
Десять штук, десять штук. Да, получилось? Чи скільки? А вже одну пода...
одинадцять було.
А, малому передала, я понял.
Да.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. одинадцять штук, десять кілограм. Ну, нормально. Ну, казала Мар'яна Васильівна, вона тебе чекає.
В смислі?
Ну, риба скоро вже ж приїде сюди. Свіженька. Я так що, друзі, пробний варіант риби. Хтось там казав, чи можна коптити рибу?
Ну, це вже можна вивітрити, не треба пере.
Да. Чи можна коптити рибу разом із м'ясом, не можна, а окремо можна, якщо ваша коптілка обшита нержавійкою.
А ну на руки за гачок візьми.
О, от така красота, друзі. А, і можна просто потім помили, да і все. Правильно, Лесь Петрівна?
Да, і, мабуть, ще трошки їй буде достатньо. Хай лучше вона буде світліша, але, як то кажуть, не перекупщена.
Да, риба не дуже жирна. Кстати, це річковий товстолоб. Так що Шелудько повернувся з ярмарок, байдики пробив, відгуляв, відтанцював, відспівав.
Ще трошки.
Результат доволі непоганий. Сьогодні у нас сорок п'ять тисяч і десять тисяч дала матуся загиблого героя нам. Так що п'ятдесят п'ять тисяч гривень, як для Березані, це велике діло.
Що, будемо пробувати?
Да, Леся Петрівна каже, йдемо печем по пиво, чуєш?
Хай вивітрюється. <laughs>
Ось така красота, друзі. Хоч би не впала. О, держи.
Та да.
Ось така красулька.
І треба, щоб вона вивітрилась.
Моя красулька разом із цим. Ось така краса. Так що, друзі, погодка, небо сьогодні таке гарне. От працює. Всім доброго дня. Леся Петрівна теж не, не віталась.
Вивітрювати буду.
Привітайся з усіма. Можеш подякувати усім за привітання, хто тебе вітав.
Доброго дня. Так, дякую всім за привітання. Було дуже приємно. Не всім змогла відповісти.
Багато. Багато хто мені писав. <laughs> Да, дякуємо вам.
<laughs>
Тому що телефон, який в описі, це мій телефон, але Леся Петрівна, коли ми проводимо лотерейку, вона ну, дає відповіді і відписується, пресує номерки. Не знаю, чи будемо завтра проводити ярмарку, чи це.
Що будемо?
Ну, надо, надо, да, надо.
Надо, якщо надо, то риба є.
Да, риба є, так що, друзі, ви зможете її виграти завтра за сто гривень. Наташа так і не приїжджала, да?
Ні.
Надо набрати, переможеця у нас є з прошлої лотерейки, вона з міста Березаня. Ми якраз відправляли її чоловік в РЕБ. І вона ще й ввечері задонатила і, походу, лягла відпочивати і виграла е, лотерейку. А ми, ну що ми? Ми сьогодні попрацювали. Хтось вважає, це праця, не праця, але результат позитивний, хороший і з миру по ниточки потягну петля. Бабарик стоїть, чекає. Е, вже на вихідних ми в неділю поміняємо масло в Kia Sorento.
Ось. І будемо готуватися до поїздки до Олексія Саєнко. Також РЕБ повинні пообіцяли, що ми зможемо у понеділок забрати для третьої О Ш Б ще. Для Наталії Шило вона попросила хлопцям, також хтось проспонсує із підприємців, я так розумію, Баришевських. І один Олексію Саєнко. Так що, друзі, працюємо. Надія Анатоліївна вже воно підкинули ми на часник. Надо, мабуть, і на цибулю було, треба буде спитати Олега Назаренка, бо як буде дивитися, хай напише мені. Там, де часник посаджений, у нас дуже ще сира земля, дуже, але кинули ми з розрахунку двадцять-сорок грам селітри на один квадратний метр. Я так розумію, мабуть, же ж треба і на цибулю. Так що, Олеже, якщо дивишся, напиши мені, будь ласка, такий, отакий дядько суперовий. Ма, а цибулю що не треба?
Цибулі ще вона не зайшла.
Да? Я не дивлюсь. Я просто йому, я думаю, що він відпишеться, треба чи ні. Так що Толі вона зробила речі із часником. Да, ну у нас тут дуже сиро. Ну цибуля витикується, але ще не дуже видно. У нас тут взагалі глинище, ми сюди вже скільки всього завезли. Ну, цим займається зараз Надія Анатоліївна. У мене не дуже є часу цим займатися, хоч дуже сильно хочеться. Хочеться займатися городами, господарством. Не завжди є здоров'я, а на даний момент ще й немає часу. Так що сонечко піднімається, весна, вона вже у нас календарна прийшла. Ну і скоро городи будемо садити, тому що треба працювати. Потрібно воно чи не потрібно, я рахую, що потрібно. Ну, часничок слабенько виходить, але є вже рядочки, видно. Ну, а цибулька ще не дуже. Також у нас Лесі Петрівни, е, хотів сказати, було порос, а поросу не було, е, вилупилися перепілки. Так що, друзі, весна — це період, коли люди беруть птахів, е, курей, там, бройлерів, качок. Так що е, не треба здаватися, треба працювати далі, тому що, ну як же ж, годувати родини і допомагати нашим захисникам. Я всім дякую за підтримку, ми працюємо далі і результат у нас позитивний. Так що підемо зараз подивимося, хто там у нас вилупився. А що це тут за таракани ходять? Ну, те, що в нас залишилось. Ну, та й сухоребрик був, але вже відходить. Ми їх і провакцинували, і прокололи залізо, і все зробили. Ну, такі одні, більш-менш нормальні, ну, але Глорія Мігеровна трошки зарано вона народила, та й були якісь моменти, щось поотходили поросята. Ну, що є, то є, не завжди воно все добре. Так що, друзі, отакий результат у Лесі Петрівни. Заходжу, такий, це не брудер, хтось скаже, це все дурня. У нас стоїть два теплих коврика, ось, бачите, провод виходить. Отутечки.
І лампочки дві. Тобто тут один і тут один. Е, поставили ще досточку, щоб зменшити територію. Ну, щоб вони сюди не заходили, бо тут, як вони сідають, тут холодно, ну, в порівнянні. І будуть потім проблеми. Так що отака у нас красота. Такі манюсінькі. Зараз я вам покажу на руку. Возьму, іди сюди. Іди сюди. Отаке в порівнянні. Ха. Курчатко маленьке, це перепелятка у нас. Білий техасець такий. От, у нас вже немає, вже вирізали. І Леся Петрівна вирішила заложити ще один брудер, чи цей. Заложила брудер. Результат, поки не можемо сказати, скільки штук, але було триста. О, так подивишся, наче й нема нічого. Але десь процентів, я не знаю, в процентному співвідношенні. Ну, якщо б вилупилось триста, це було б сто, а десь п'ятдесят яєць у нас не вилупилися. Ну, я не знаю, там не оплод чи не вилупилися, треба буде дивитися. Так що такі мишенятка мотаються. Саме головне, щоб був теплий коврик і лампочки. І коли теплі коврики, вони не збиваються в пірамідки. Ну, є пару штук таких не дуже. Ось, ось ми їх під лампочку тут були моменти. Ну, такий розкарячка один є. А ти тут цього списується, іди сюди. Ой, боже, які вони малі. Так що, друзі, працюємо. Нічого такого е, суперового ми не робимо. Е, ставить вона чисто принципово випойку перших п'ять днів. Е, хоч можна перепелу, в принципі, і не ставити. Ну, але ми ставимо, так як і бройлеру, чи той самий байтріл, чи енрофлоксацин, ну це і є енрофлоксацинова група. Ну, а потім ставимо вітаміни, також п'ять днів, це буде або нутріл, або ловіт. Чектонік не використовуємо. Ну, от такі у нас муравушки. Так що, друзі, працюємо, да, ну, війни без убитих не буває, є, воно, бачите. От такі ситуації з ногами, воно. Не побіг, то він лежав так. Ну, буває, витягнеться, наче здох. Туди-сюди, ну, теж точно розкорячка. От, то не жилець, ну, а все може бути. Нічого ви йому вже не зробите. Ну, можна зв'язувати там ноги е, резинками. Ну, якось так, що отакий невеличкий відосик. Повернулися з ярмарку і отакі у нас результати по господарству. Тобто працюємо. Головне, щоб було тепленько. Комбікорм використовуємо бройлерячий, обичний, гровер. Перебиваємо його на дробілочку і воно, ребята, шпандьорять. Шпандьорять, їдять, водичку п'ють. Все чинчинарем.
Так що так, так що таке невеличке відео. Мотиваційне. Працюйте, не опускайте руки. От, якщо немає брудера, можна просто зробити такі речі. Ось такі тихащики. На, на голівочки не чорна чаточка, одна, друга. Такі малишата. Ну і зайшли глянути, як наші рижики. Ну, рижики самий важкий був опорос, але самий получився стабільний. Свинка їсть, свинка їсть. Поросятка ростуть. Видно, змінилися. Да, є більшенькі, є меншенькі, ну але каштанка наша оправдала нашу надію. Да, босяки? Босяки, цю тирсу вічно збиваєте в кучу, треба вичистити і обратно насипати чистої тирси. Так що на цьому будемо завершувати наш відосик, друзі. Всім дякуємо за підтримку, за довіру. Рухаємося далі. Ну, без цього не туди і не сюди. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока.